Чому виникли гроші?
Розмову про гроші і причину їх виникнення ми зазвичай починаємо зі старої як світ історії про те, як перукар, якому потрібні чоботи, який живе до грошовому суспільстві, змушений був шукати чоботаря, який хотів підстригтися. Ну а якщо цього чоботаря взагалі поряд не було, то виходить зовсім сумна історія про босяка. Але проблема загалом могла би бути і дзеркальною. Можливо, самотній чоботар страждає від того, що другий рік підстригтися не може, адже єдиний перукар у його поселенні взутий. Отже ж негідник. І в цьому моменті якби люди вигадують гроші. Але насправді сам поділ праці вже неминуче виштовхує на передній план речі, які будуть універсальними мірилами. Адже якщо є чоботар, він робить чоботи і навряд чи щось ще. А потрібні йому не тільки виготовлені ним чоботи, він взагалі-то споживає значно більше речей, як і перукар, коваль, солдат, жрець і так далі. Ось і доводиться порівнювати цінність своїх чобіт із будь-яким іншим товаром чи послугою. Загалом гроші з'являються у суспільстві, в якому є поділ праці та товарне виробництво, тобто виробництво для обміну, а не для власного споживання.